Вітаю, друзі! Президент Володимир Зеленський заявив, що Москва хоче посіяти хаос в Україні, прагне посіяти розкол в нашому суспільстві і готує переворот під назвою «Майдан три». Знаєте, від цього тхне якоюсь, якоюсь російською технологією, саме про повідомлення про Майдан три. Ну, в Росії дуже часто люблять розповідати, що Майдан – це американські технології, це кольорові революції, що всі Майдани штучно створені. В Росії не люблять пригадувати е, цитату Валерії Федоровични Новодворської, яка казала: «На революцію за колбасой не ходять, на революцію ходять за свободою». Так от, те, що ми зараз бачимо, це дуже дивна заява, яку намагаються запакувати в Майдан напередодні десятиріччя спочатку Майдана, який був у дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому році. І от мені це дуже не подобається і поясню чому. Ну, по-перше, Зеленський вже анонсував переворот в Україні два роки тому. Тоді він казав, що це роблять люди Ахметова, а може ще когось, але те теж тоді розвідка йому повідомляла. Зараз знов розвідка, але в мене відчуття, що хтось дуже потужно грає на комплексах, фобіях і страхах Зеленського, розуміючи, як він буде реагувати на щось подібне. Зеленський не розуміє Майдана. Він ніколи не був на Майдані. У дві тисячі четвертому році він приймав участь у різних заходах, наприклад, «Молодь за Януковича», тому Майдан для нього взагалі чужа історія. А в дві тисячі шістнадцятому році він дуже яскраво, вісімнадцятому, не пам'ятаю, жартував на тему Шатуна. Дуже смішно зараз виглядають ті, хто тоді жартував на тему переворота Росії в Україні, переворота, який Росія хотіла провести в Україні під назвою «Шатун», а зараз вони жартують, уже не жартують, вибачте, серйозно кажуть про Майдан три. Ну, по-перше, до Шатуна окремі питання, але що ж тоді так реготали, а зараз такі перелякані? Може, треба було бути послідовним чи ні? Це перше. Друге. Питання взагалі Майдана для Зеленського повинно бути закритим. Я поясню чому. Майдан не штучна історія. Майдан відбувається в Україні тоді, коли незадоволений запит на справедливість. Ну, наприклад, коли влада ігнорує вимоги держ... громадян і веде державу туди, куди громадяни не хочуть. Наприклад, громадяни голосують за Ющенка, а влада хоче, щоб президентом був Янукович. А громадяни хочуть йти до Європи, а влада тягне їх до Росії. Наприклад, Громадяни хочуть, щоб корупцією боролися, а влада ігнорує. Але Майдана зараз не буде. В будь-якому випадку не буде. Тому що всі, хто могли би започаткувати Майдан, майже всі знаходяться сьогодні на фронті. Не в Офісі президента, не в Росії, а саме на фронті. А люди, які завжди були рушійною силою Майданів, це активна частина України. Вона почала з самого початку захищати Україну. І їй зараз не до Майданів. А штучно Майдан не, не можна зробити. А влада цього не розуміє. В дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому році Майдан відбувався за підтримкою громадян зі всієї України. А Володимир Зеленський знімав тоді казкову Русь під замовлення Януковича і інших. Більше того, давайте відверто казати, він на Майдані не був. На Майдані зі всього кварталу був виключно Пікалов. Він ніколи це не ховав і за це йому повага. А от всім іншим їм треба Майдан взагалі не чіпати і навіть не розповідати про те, що на Майдані, якщо бити ебонітовими паличками, то буде електроенергія. Це теж треба пам'ятати. Так от, коли я сьогодні розумію, що відбувається, то можу сказати, ну, по-перше, ні перший, ні другий Майдан не був технологіями, і Зеленський повинен це зрозуміти. Це був протест. Протест, який закріплений, право на протест в Конституції України за народом України. Якщо гарант Конституції цього не знає, варто йому це прочитати. По-друге, Зеленський озвучив цю заяву, скоріш за все, під впливом свого оточення. Ну, наприклад, Татарова, який був один з керівником ем ве ес часів Януковича Захарченко. Наприклад, Смірнова, який відверто ненавидить Майдан, називає його переворотом. Саме так, як зараз каже Зеленський. А, наприклад, Єрмака, який був помічником представника, депутата від партії регіонів. Наприклад, ну я можу далі розповідати, але чи треба? Тому я вважаю, що Зеленському треба вибачитись за використання неймінгу Майдан, навіть якщо в Росії хтось щось хоче таке зробити. Я розумію, що якщо б хтось назвав а, операція «Зельц», він би не вийшов і не сказав таке. А чому? А що трапилось? А що заважає? Володимиру Олександровичу треба більш поваги мати до Майдану. Навіть якщо її немає, то хоч би імітувати. Із поваги до тих людей, які створили Майдан і, до речі, зробили можливість Зеленського стати президентом. При Януковичі, як відомо, Зеленський був не кандидатом в президенти, а виступав перед ним і Медведєвим у сауні. А це трохи інше. Майдан дав йому можливість. Про це теж не треба забувати. Окрема історія про те, що Зеленський, Зеленський дуже часто ведеться на різні казки про переворот, заколот. Я знаю, що нещодавно на Банковій обговорювали питання військового перевороту, і це дуже перелякало Зеленського. До речі, ця історія триває вже дуже довго. Ще з часів, коли Резніков був міністром а, оборони. Ще тоді казали, ой, зараз військові, вони повернуться, розвернуться на Київ, батальйони підуть. Не підуть. Бо для наших військових головне захистити Україну від росіян, які хочуть знищити Україну. Військові б'ються за перемогу над Росією, а у влади є острах перед своїми військовими. Це ненормально. До речі, коли Зеленський казав про переворот, який був, повинен був створений Ахметовим, він потім вибачився перед всіми. Ні, не перед Ахметовим, а перед всіми, що сказав, що буде. Е, на Заході це сприйняли як серйозну таку поперед, як серйозне попередження, тому що ну не може президент казати такі речі, якщо це просто якась маячня. З'ясувалося, що може. А ще раніше хочу нагадати, одна з депутаток «Слуги народу» по команді з Банкової написала, що буде путч. Це Ліза Богуцька. Ну, з Лізою все зрозуміло, там кука на муню і з клепкою в голові не все гаразд. А от е, з тим, що це серйозно сприймали на Банковій, ну, це окрема історія. Саме тому Володимиру Олександровичу Зеленському перше, не треба м- вірити в маячню про третій Майдан. Під час війни третього Майдану не буде. Не буде, тому що це криза, з якою Україна може не... яку Україна може не подолати. Це відверто. Тому ні, не буде ніякого третього Майдану. Більше того, всі притаманні патріоти будуть заважати будь-яким таким можливостям. Через це він не відбудеться. По-друге, президенту треба все ж таки вибачитись. Бо напередодні десятиріччя дуже некрасиво виходить. А по-третє, досі боятися. Досі боятися всяких, всяких таких історій, а треба намагати об'єднатися з суспільством і почати не провокувати будь-які історії, які можуть використати вороги України. Це найкраще.
Знаєте, коли мені казали, що а, Зеленський вірить, дійсно вірить в Майдан, що він можливий, я сміявся. Я не вірив, поки не пролунали ці, ці історії. Коли я почув це, я зрозумів, він вірить. Але він не розуміє, що Майдани в Україні завжди роблять тільки патріоти. А патріоти сьогодні майже всі на фронті. Тому не буде ніякого Майдану. Володимир Олександрович, не бійтесь. Якщо що, патріоти Україну захистять. І від Майдану, і від зрадників, і від дурнів. А ви, головне, доводьте свою справу до кінця і після війни бажаю вам читати лекції, виступати перед університетами чи ще щось робити. Але людина, яка так часто розповідає про перевороти, вона потрібна, повинна заспокоїтись і думати про своє майбутнє поза владою в Україні. Це найкраще для всіх. А за Майдан три треба вибачитись. Треба.